Мене звати Михайло Цемах, і я живу в Кривому Розі. Тут мешкають різні люди зі своїми думками і планами на майбутнє в нових реаліях. Про тих, хто захищає наше місто, хто надихає його мешканців та робить все задля його розвитку. Проект «Дім» на телеканалі Рудана.
Його вірші сповнені любов'ю до рідного міста Кривого Рогу. Як поет він є різноманітним, сміливим і послідовним. З вірою, надією і коханням він блукає лабіринтами своєї душі, помічаючи, що відбувається у світі, і відображаючи це у своїх рядках. Це проект «Дім» на Рудані. В гостях письменник, поет, журналіст Олег Пономарьов. Олег, радий бачити. Добрий день.
Добре.
Я, як справжній чоловік, тримаю слово. Розмова щодо дня народження і щодо запрошення в інший проект сьогодні реалізується. Окей?
А я хотів сказати, випадково зустрілися.
Та ні, якраз то випадково. Зараз знаю, що вас чекають в бібліотеці під номером 10 в ПК Мистецькому, але трішки вас затримую. Давайте будемо рухатися і будемо спілкуватися. Тому що в нас проект «Дім», він про наше місто, про Україну, про тих людей, які мешкають тут і зараз в Кривому Розі. Мені цікаво дізнатися більше про вас, адже як про письменника, як про поета, про журналіста. Ну, достатньо багато інформації в інтернеті. У нас був цілий проект під назвою «Диван Культфронт» про вас, а зараз давайте дещо, те, що всередині. Ви народились в Кривому Розі?
Так.
Всі ваші діти, вони народжувались в Кривому Розі?
Так. <laughs> Задумався.
Угу. <laughs> Скільки найстаршому, скільки наймолодшому?
Ну, старшій доньки 28 ось було років. Потім у мене хлопці, їм буде по 20 років, вони близнюки. Донька є 15 років їй, а молодший 8 років, перерахую, Даша старша, потім Богдан Павло, потім Дар'я, ну так у нас вийшло.
Угу.
І Аристарх, молодший Аристарх, таке ім'я в честь прадіда назвав.
Зрозумів. Тривога, сирена розпочалася якраз під час наших зйомок.
Ага.
Ну, це життєва ситуація на 100%.
Це наше життя вже таке, да.
Давайте про Кривий Ріг.
Буденність така вже.
Доволі часто, знову ж таки, повертаючись до віршів, повертаючись до пісень, доволі часто про Кривий Ріг Вони у вас. А чому саме про Кривий Ріг? Так багато інформації, матеріалу, так багато того, що написано про наше місто.
Ну, я вже десь казав, повторюсь, що раніше, коли я тут народився, в школі навчався, мені, ну, як нам казали, у нас таке місто саме головне в країні, і ще в той країні, намного більше, ніж зараз. І я дуже любив своє місто, а потім, як уже подорослішав, виїжджав там в другі такі міста, покрупніші, і зрозумів, що не так у нас все тут сладко. От, і повітря, і інфраструктура. Ну, не буду я критикувати своє місто, але трохи взгляд помінявся.
Ні, та ну не потрібно, ну просто
Але потім, коли я вже почав вірші писати, і в мене було бажання таке, так, оце, почати писати про Кривий Ріг. Бо в мене вже було багато віршів, але в мене не вийшло. От я не знаю, щось мені мішало. Я сідав, що питався там ото з пальця висосати, мені не вийшло. Ну, я ото в сторону його. А потім я колись поїхав на Западну Україну, там так гарно було, але через тиждень-півтора мені так додому захотілося. І це з тої хвилини, мабуть, я приїхав додому, воно все таке рідне. І потім пішли вірші. От треба, мабуть, було полюбити місто, і чим більше я пишу, так, чим більше я пишу, тим більше я його люблю.
виїхавши з нього. <laughs>
Я знаю, що можна критикувати, всі критикують, але я намагаюся щось добре, таке позитивне знайти.
Перший вірш про Кривий Ріг в якому році приблизно був написаний?
Точно, мабуть, років до 15 тому це була пісня «Железный ангел над тобой, он послан власною рукой, чтобы твоя, мой город, слава умножалась». Ну і так далі. Це була пісня з Олександром Лазаревим совместно.
Угу.
Він музику написав і співав там, і кліп робили.
Ну, до речі, щодо композиторів, багато відгуків було про те, що дуже зручно ваші тексти вкладати в музику. Ви коли пишете, перед собою ставите ще додаткову місію зробити так, щоб з ваших текстів, з віршів створювались пісні?
Так, це 100%, тому що вірші – це вірші, там свій розмір іде такий, щоб не складно було читати, він простіший трохи. А пісні, коли ти пишеш просто там чотири строфи там, і два куплета, три припіва, яка то, і воно, ну, важко тоді якусь оригінальну музику. Я завжди стараюсь там такого накрутити, навернути, щоб було музиканту тоді вільніше орієнтуватися у музиці, експериментувати. Я одне таке згадаю, от, я їх співаю, я їх сам, я питаюсь, теж намагаюся співати те все, що я пишу, і тут потім
Будь ласка.
Володимир Кирилович Полубоярцев, ми з ним товаришували, наш народний артист, царство йому небесне. І ми з ним, він завжди приходив на мої презентації, там вірші читав, я їх слухав, думаю, це чи це я таке написав, ну він читав, звісно. А потім він ставив колись бенефіс, і він перекладав українською і Кальмана там оперету, і йому потрібні були, каже, не можу знайти перекладача. А я кажу: "Володимир Кирилович, а дайте спробую". Ну, я вже до цього перекладав деякі речі, я перекладав і свої, і закордонні. І мені ну, цікаво було. Він каже: "Ну переклади мені ось". Він мені дав там "Красотки Кабаре" і "Баядеру". Ну, це класика, там Отс співає, там, ну, все таке. О. І я помучився, звісно, не так воно легко, тим більш дивишся оригінал, і ти розумієш, <laughs> що це ж будуть хейтить будуть. Я йому написав, і чекаю, так я чекав, що він мені, а він мені дзвонить, каже: "Олег, каже, слушай, то, що мені прислало до цього, каже, його читати невозможно. А твоє, каже, я співаю?" Я кажу: "Співаю". Кажу, я таке його до вас вже проспівав <laughs> теж.
Угу.
Я всі там наголоси, там всі закінчення, ці, ну все це, воно там розмір, це все треба там.
Ну, це потрібно розуміти. Окей, давайте ще будемо рухатись.
Так.
А ви мені з нагоди вашого дня народження подарували збірку ваших віршів.
Угу.
І цікаво було те, що коли я готувався, я там деякі з них, ну ті, що українську мову, тому що там різними мовами написано,
Так.
намагався читати, розуміти, як це можна покласти на музику. І що цікаво, що після деяких віршів було прям так приміточка приспів, і ви окремо ще відео.
Там глава, то глава Салашмат називається, то все пісні.
А то просто я ж отак от відкривав, знайшов.
Ото так, не так. Там в мене декілька глав, 10, здається, і от одна глава чисто пісні. Різні там, і з Києва там люди, і там навіть десь з Канади, я пам'ятаю, щось там було. Ну, а то в Кривий Ріг,
І знову ж таки, повертаючись до вашої творчості, у вас доволі багато віршів, текстів присвячені Кузьмі Скрябіну. Чому саме ці?
ну, не так багато, але трохи є.
Ну, ні, просто ви мені відправляли посилання на YouTube ваш, там є присвята, є кліп.
Ну так. Там кліп є. Так.
І знову ж таки побачив тут
Ну, я просто з ним, я тут теж розповідаю, не те, що я там був його сильно фанатом, він мені більше як людина подобався. Отакий він по житті такий. О. А потім якось ми перетнулися на інтерв'ю. Він приїжджав в Кривбас, і було інтерв'ю, він мені сподобався, він така людина проста, але швидкий такий, ми за ним бігали. <laughs> Ну, і цікаво. Ми з ним поспілкувалися трохи тоді. О, я йому ще збірочку свою саму першу подарив. Це я вам вже подарив четверту, а взагалі їх п'ять.
четверту.
Так, да.
Ну, я пам'ятаю, п'ятеро дітей. <laughs>
П'ять творчих дітей. Ну, це пока.
<laughs> Ви в процесі.
Ми не зупиняємося, да. Я йому подарив, і ми так поспілкувалися, і мені дуже сподобався. А потім така ситуація ще була. На радіо у нас був розіграш квитка на концерт. А я туди часто дзвонив, прямий ефір, ми там спілкувалися, там, і, ну, коротше. І я виграв цей квиток. <laughs> Так, ну, вийшло случайно.
Угу.
Вони мені пісню задом наперед поставили.
А ви вгадали, що за пісня?
Я буду говорю, це фотографії. Вони, як ти вгадав? Ну, воно так трохи похоже, ну, складно. Ну, щось так ото.
Ні, ну ви ж там також з музикантами то спілкувалися.
По наїтію, так.
Ви то...
Ну і все. І мені дали цей квиток, і це був його останній концерт, або я це знав. Я так як я журналіст, мог би піти на останнє інтерв'ю, там, де Коля Чірва там його брав, у нього все могло б бути.
Угу.
А я але не пішов. Я маю якісь справи були, я кажу, давайте ми передаримо цей квиток і комусь там. Вони, ну добре, я прямо в ефірі так сказав, кажу, передаруйте, я, ну отак от. Да, зараз уже що? Що тепер уже?
Угу. А я був на тому останньому концерті.
Що?
У мене десь там є ще корінець з цього квитка.
Так. Ну, це ж. І потім на другий день, як це взорвався інтернет, я одразу сів і написав вірш. Сразу написав вірш. А потім з цього вірша народилася пісня. Перша, «Вітер» вона називається. Потім ми на фестивалі, то що Крамаренко організував фестиваль Кузьми Скрябіна, я там був учасником, потім в журі. І я потім написав оце «Чувак», «Привіт, чувак», бо Гена Гребенюк, мій цей співавтор, саме багато у нас з ним пісень, і він каже, давай щось на новий фестиваль придумаємо. І він каже, це його ідея була, типа лист до Кузьми. А я так подумав, ну лист ні, але просто я, привіт, чувак, ну як ти там літаєш серед небесних янголів пташок? До тебе помовчати я прийшов, бо ти, на жаль, не з нами вже співаєш, а наче покурити відійшов.
Ну ось. Є правда в ваших словах. Знаєш, що на вас зараз чекають в бібліотеці? Що там відбуватиметься?
Ну, Анна Петровна, <laughs> директор,
Привіт, і передаємо.
ми з нею товаришуємо завжди. Вона мене запрошує, вона в неї завжди цікаві заходи. Ну, не тільки в неї. Ось вчора ми були у Шептенка Богдана в Центральній бібліотеці.
Так, знаємо Богдана.
Так. І ну, коли куди запрошують, то я вже, якщо так, мені цікаво, я йду. Але коли запросили,
Запросили з якою метою?
а запросили почитати вірші, вони там захід, курсанти, я зараз не пам'ятаю, які, але зараз ми підемо, знаємо.
Почитати вірші?
Курсанти, може, наша Суворовська, я не знаю. І перед ними якісь вони там будуть інформація, там відеофільм, все таке інше. Вона каже, а може приїхати почитати? Ну, мене багато зараз. Я вже півтора року тільки українською пишу, і поки ще тільки про війну. Ну, всі події описую так.
Я хотів поставити вам саме питання щодо наскільки це впливає. Давайте будемо рухатись до бібліотеки і там ще поспілкуємось, тому що є про що поговорити. Друзі, це проект «Дім» на телеканалі Рудана. Рухаємося далі. Давайте з нами.
Олег, ну по-перше, хочу сказати неймовірно дякую за інтерв'ю і за те, де ми його знімаємо. Хочу зізнатися, що багато вже років не був в бібліотеці, тим паче це бібліотека для дорослих, я вже начебто доріс <laughs> до того моменту, коли можна себе назвати дорослим. Давай.
Навзаєм дякую теж за запрошення. А так співпало, що сьогодні я в бібліотеці.
Ну, я знаю, що на вас ще чекають курсанти все-таки, чекають на вас, чекають на ваші вірші.
Собирався, да.
Я маю надію на те, що сьогодні ми зможемо це відзняти. Хоча б в форматі не спілкування з курсантами, а в форматі вашої декламації. В бібліотеці неймовірна атмосфера. Давайте рухатись, тому що не можу я стояти на місці, тим паче з вами. Ви мене заряджаєте своєю енергетикою. Це відбувається, бачите, коли я читаю ваші вірші, коли я слухаю пісні на ваші вірші, коли я з вами спілкуюсь. Це три в одному те, що мені подобається. Знову ж таки, ми зупинилися на вулиці на питанні ваших віршів і творчості під час війни, що ви зараз пишете тільки про війну. Це десь на підсвідомості у вас зупинилася творчість на такій темі? Або з чим це пов'язано?
З першого дня. Перший вірш так і називався «Перший день війни». І пішло, пішло, ну, на всі события, що відбуваються, на всі події, що відбуваються, там, і коли Херсон освободили, там, звільнили, і коли Каховку підірвали, і коли міст підірвали, оце все закарбовую. Коли наші 9 етажів, то поверхів. Ну, коротше, всі. Ну, а крім цього, просто приходиш додому, щось тут болить, ти сідаєш, і воно потім легше. Коли ти свої думки, це як трибуна моя. Я вже дуже повторююсь, це моя трибуна
Кому ви повторюєтесь? Мені це не казали. Можливо, вас за...
на дивані.
Ні.
Ні?
Якраз, можливо, за всю історію інтерв'ю, яке було безліч, ви, можливо, колись казали про диван, такого не було. Диван скоро буде в ефірі, ви подивитесь, тому що
Ну, коротше, мені так легше, мені простіше, мені так, люди десь там, ну, хто випиває, ну, будемо відверто, хтось матюкається, хтось ще щось робить, ну, кожен по-своєму це стрес всі переносить. Мені дуже легко дається, тому що, по-перше, я віруюча людина, це на першому місці. А по-друге, що я вірш написав, а потім ще відгук іде зворотній.
Дякують, висловлюють подяку за те, що, ну, людям воно і надихає, і теж як анестезія, яка та терапія. Ну, якось так. І пишеться далі потім.
Про спілкування з аудиторією давайте рухатися. Ми вже спілкувалися в рамках нашого дивану Кульфронту, ну і все-таки я хочу ще поставити питання. Що мене цікавить, ваша аудиторія різного віку, різної статі. Знову ж таки, можливо, вони від вас чекають більш звичних творів, щоб не все про війну було, тому що вас же ж ви писали і про кохання, про все, що завгодно. Що вони на це кажуть?
Ну, так ніхто не коментував, чого ти перестав лірику писати, чи про родину.
Ну ось, можна я вам скажу, чому перестали писати?
Не пишеться. Не сміється і не плачеться. Біль застряг у горлі кісткою. Це на дивані я точно вже казав.
Це точно ви казали.
Ну,
Я просто неодноразово про це чув.
так.
Тому, знову ж таки, давайте до дещо іншої сторони. Сьогодні я у вас беру інтерв'ю. Ви мені тільки що демонстрували вашу книгу під назвою «48», де ви брали інтерв'ю. Знову ж таки, цікаво мені дізнатися, де вам більше імпонує, в якості героя для інтерв'ю чи інтерв'юера?
Ну, це різні іпостасі. Це дуже цікаво, люблю інтерв'ю. Я не буду там так про себе багато розказувати, але, ну, багато людей, у кого я брав інтерв'ю, у відомих людей, що вони давали інтерв'ю і раніше. Але казали: слушай, ну так як ти, ніхто не робив. Ну, їм подобалось. Я намагаюсь доковирятись до чогось такого, але не до брудного белья якогось там, а до чогось такого, щоб людина відкрилася. Якщо почитаєте всі ці інтерв'ю, вони, до речі, у всіх школьних бібліотеках міста, це мій подарунок був через відділ освіти, є у всіх школах, щоб дітки на прикладі своїх земляків могли, тому що в мене там і вчителі, і спортсмени, і, я кажу, бюрократи, і артисти там народні заслужені, ну всі вихідці з Кривбаса.
Ну, а за якими критеріями ви їх обирали?
А це вже по симпатії, по особистій.
Угу.
Там половина тих людей були моїми друзями, до речі, ну, журналістика вона ж така. Спілкуюся з людьми. А ті, що не були, то вони стали потім після інтерв'ю.
Маю надію на те, що ми з вами, з тобою, Олег, не знаю, як звертатися, також станемо друзями, тому що я, знову ж таки, повертаючись до творчості, розумію, наскільки важливе слово, наскільки в віршах важливі образи, тому що хочеться читати і розуміти, про що ти читаєш, щоб ти бачив там себе. Я там себе бачу. Ти бачу, я там також, я ж вам казав, що я щось пишу і Ваше слово щодо моєї творчості – це важлива думка. І те, що я там з вами поспілкувався, я все переписав спочатку, тому що зрозумів, що там і риби немає, і всього іншого немає. Тому дякую, що, по-перше, ми з вами так часто спілкуємось в рамках інтерв'ю. Дякую за те, що ви і на дивані, і в рамках нашого проекту під назвою «Дім» були максимально відвертими. Я цього хотів. Знаю, що знову ж таки про вашу творчість, таку багатогранну, недостатньо двох проєктів по 20 хвилин. Але я хочу, щоб це було тільки невеличким тригером для наших глядачів і в рамках нашого каналу, в рамках нашого Ютубу, в рамках всіх соціальних мереж, щоб вони познайомились більше з вашою творчістю. Знову ж таки, підписуйтесь на YouTube канал Олег Пономарьов.
Я дякую, я заздалегідь даю згоду на любий кіпіш, як то кажуть, крім голодовки. Ну, мені теж подобається цей формат, подобається з вами, Михайло, спілкуватися. Ти теж сподіваюся, що не останнє інтерв'ю, і можна будемо телефонувати по різним поводам.
З різних нагод, і, можливо, якщо якась там ще буде збірка у вас там, наприклад, 49, <laughs> ви мене запрошуєте.
Інтерв'ю. О!
Я буду дуже-дуже здивований і приємно вражений. Дякую вам, тисну вам руку. Туди подивіться, це був проект «Дім» на телеканалі Рудана. Дякую Олегу Пономарьову, дякую ПК Мистецький та дякую бібліотеки для дорослих номер 10. Отак, я все знаю, я все сказав, я ж тут все ж подивився. Тому, друзі,
Всім привіт, хай Бог благословить всіх вас та Україну неньку.
слава Україні!
Героям слава!
Бувайте!
Навесні цього року я побачив відео, де наш герой, захисник, як його оточили вороги. І що він зробив? Він так, слава Україні! Всі бачили це відео. Воно мене дуже накрило. Називається вірш «Незламний». То не кіно, та наче з фільму жахів. Хіба таке насправді може бути? Неначе у Христа забиті цвяхи летіли кулі, вічність розчахнути. Боже, скільки там твоєї сили, спокійно в очі смерті подивився, коли накинулися злі, скажені звірі, примушуючи віри відректися. В останню мить він бачив Божу славу. Героям слава янголи співали, так Стефан помирав, колись за правду, коли його камінням побивали.
Пішов, як воїн, у небесні батальйони, закривши змучені, запалені повіки, такий простий герой, яких мільйони, він буде символом незламності навіки.